Округ номер сорок один, місто Донецьк, Будьонівський район. Олександр Бобков, партія регіонів, Володимир Деркач, Об'єднана опозиція. Олександр Бобков, член партії регіонів, депутат облради, вісім років був головою Будьонівської райради Донецька. Директор Горлівського коксохімічного заводу, вважається креатурою Бориса Колесникова. Торік під час протестів чорнобильців у Донецьку саме Бобков назвав мітингувальників, які хотіли прорватися до міськради, провокаторами. Володимир Деркач, колишній шахтар, активний учасник акцій протесту чорнобильців у дві тисячі одинадцятому. Комендант наметового містечка в Донецьку. Один із тих голодувальників, кого суперник по округу, регіонал Бобков, назвав провокатором. Округ номер сорок два, Ворошиловський, Калінінський та частина Куйбишевського району міста Донецьк. Тетяна Бахтєєва, партія регіонів, Євген Талишев, Соціалістична партія. Бахтєєва – народний депутат партії регіонів, особистий лікар донецької бізнес-еліти. Активна в цьому окрузі вже багато років. Її кампанія вважається однією із найдорожчих в регіоні. Регулярно зустрічається зі студентами, дарує електронні дошки школам, флешки, футболки, тонометри студентам-медикам. Фотографується з ветеранами, дарує їм путівки до санаторію. Організувала студентам похід у дельфінарій на нічне романтичне шоу, де викупила фактично усі квитки вартістю не менше, ніж сто двадцять гривень за один.
Мы, в общем-то, подготовились так, чтобы все девятьсот мест были наши.
Тетяна Бахтєєва очолює Комітет Верховної Ради з питань охорони здоров'я. За матеріалами «Дзеркала тижня» саме пов'язані із нею компанії стали лідерами у держзакупівлях. Євген Талишев, його називають вічним революціонером, балотується завжди і всюди, але ще ніколи ніде не перемагав. Раніше брав участь у мажоритарних виборах від «Нашої України», коли вона була не дуже популярна на Донеччині. Тепер балотується від соціалістів. Тетяну Бахтєєву експерти називають єдиним прохідним кандидатом на цьому окрузі. Конкурентів, за словами експертів та журналістів, у неї немає. І це не поодинокий випадок на Донеччині. В регіоні найкоротші списки мажоритарників по всій Україні.
Нет лич- личности, нет людей. Ну, можно по пальцам пересчитать нескольких человек. Потому что все, кто более-менее серьезный бизнесмен здесь, они же изначально в этой партии регионов, то есть они идут туда, в эти кланы э, финансовые, да. А люди, которые мелкий бизнес, мелкие предприниматели, гражданские какие-то деятели, журналисты, они, естественно, без денег, их мало кто знает, и вот это в основном это кандидаты от оппозиции.
Округ номер сорок три, Ленінський та частина Кіровського районів міста Донецьк. Тут найбільша кількість кандидатів в регіоні. Валентин Ландик, партія регіонів, Дмитро Вірзілов, Радикальна партія Олега Ляшка. Валентин Ландик – брат нардепа регіонала Володимира Ландика, син якого побив дівчину в ресторані. В дев'яносто четвертому Валентин Ландик був віце-прем'єр-міністром України. В дві тисячі шостому отримав звання Героя України від Віктора Ющенка. Класичний приклад червоного директора. В радянські часи просунувся по службі на підприємстві, яке виробляло холодильники «Донбас», внаслідок чого став його фактичним господарем. Нині це промислова група «Норд», на підприємствах якої працює значна частина населення округу. Політична кар'єра Ландика ознаменувалася лобіюванням його бізнес-інтересів. В політичній агітації Ландик поєднує свої досягнення із досягненнями «Норду», що заборонено законом. Його конкурент на окрузі Дмитро Вірзілов, громадський діяч, двадцять три роки. Був депутатом Ленінської райради Донецька. Ресурсів немає, але має певну довіру серед людей похилого віку, бо як юрист захищав їхні права у судах, у соціальних питаннях.
Постійно влаштовує мітинги, акції протесту. На Донеччині навіть з'явився термін «верзіловські бабусі». Кажуть, що навіть комуністи і регіонали не можуть зібрати навколо себе стільки літніх прихильників, як цей молодий чоловік. Округ номер сорок чотири, Петровський район, частина Кіровського району міста Донецька. Микола Волинко, В О «Батьківщина», Микола Левченко, Партія регіонів. Микола Волинко, голова Незалежної профспілки гірників Донбасу, був учасником шахтарських рухів в дев'яностих роках. Погодився балотуватися від об'єднаної опозиції за вдалого проведення кампанії, а також за умови, що та буде жорстко контролювати процес голосування і підрахунок голосів. Микола Левченко – герой скандального фільму «Інший Челсі» німецького режисера. У фільмі розказав, що займається будівельним бізнесом. Раніше зізнавався, що вчився у школі на двійки і трійки, утім це не завадило стати вчителем історії в школі. Затятий прихильник усього російського, в тому числі і мови, як єдиної державної в Україні. Левченко пішов з посади секретаря міськради перед початком виборчої кампанії. Округ номер сорок п'ять міста Авдіївка, Ясинувата, Київський район міста Донецьк, Ясинуватський район. Юхим Звягільський, Партія регіонів, Олег Гришко, Народний рух. Юхим Звягільський, директор славнозвісної шахти імені Засядька, яку називають кривавою через кількість аварій та загиблих під час них гірників. Вона ж вважається найприбутковішою в країні. Попри трагічну славу, значна частина мешканців округу працює саме на цьому підприємстві і вже багато років голосує за Звягільського. В Авдіївці його ім'ям названо одну з вулиць. В політиці Звягільський з дев'яностого року починав з Компартії, стояв у витоків партії регіонів, народний депутат шести скликань, Герой України. В цьому ж окрузі зареєстрований його агрохолдинг. Від опозиції на цьому окрузі балотується маловідомий Олег Гришко, член Народного руху. Перший пункт його програми – імпічмент президента Януковича. Округ номер сорок шість, міста Артемівськ, Красний Лиман, Артемівський район. Сергій Клюєв, молодший із братів Клюєвих, народний депутат партії регіонів, входить у сотню найвпливовіших людей України. Братів Клюєвих у цьому окрузі добре знають. У дві тисячі другому тут перемагав Андрій Клюєв, нинішній секретар ер ен бе о. Статки братів оцінюють у понад півмільярда доларів. Сергій Клюєв – голова ради директорів ВАТ «Укрпідшипник» містоутворюючого підприємства. Тож боротися за голоси особливо не доведеться. У дві тисячі четвертому Сергія Клюєва звинувачували у фальсифікації голосів на Донеччині під час президентських виборів. Від опозиції тут висувається Костянтин Матейченко, один із найактивніших опозиційних кандидатів. Має по вісім-дванадцять зустрічей із виборцями на день. Приватний підприємець, займається сільськогосподарською діяльністю. До дві тисячі десятого року був головою селища Покровське, встиг також побувати у лавах партії регіонів, потім у соціалістів, тепер у фронті змін. Округ номер сорок сім, місто Слов'янськ, Олександрівський, Слов'янський райони. Олексій Азаров, партія регіонів, Олег Зонтов, В О «Батьківщина». Олексій Азаров – найбільша несподіванка цьогорічної виборчої кампанії на Донеччині, син чинного прем'єр-міністра, який має дозвіл на проживання в Австрії. За інформацією журналістів, володіє там розкішним будинком. Його називають громадським гарантом обіцянок, які дає влада. Позиціонує себе не членом партії регіонів, а головою громадської організації «Наш регіон». Привертає увагу виборців масштабними проектами, що межують із підкупом.
Під його патронатом голова ОДА дарує Слов'янську тролейбуси, куплені за бюджетні гроші. Його громадська організація обдаровує школи, робить ремонти, допомагає лікарням. Він особисто вручає постільні набори літнім людям. Суд, розглядаючи позов, не побачив у його діях підкупу. Опозиція тут висунула Олега Зонтова, журналіста, головного редактора газети «Слов'янські вісті» і тижневика «Газета оголошень», депутата Слов'янської міської ради. Передвиборча кампанія кандидата Азарова особливо виразно демонструє нову технологію, коли чиновники відверто агітують за кандидатів.
Тенденцією серпня, початку вересня стало те, що голова облдержадміністрації Андрій Шишацький прямо залучився до передвиборчої кампанії в регіони, і він виступає своєрідним віп-агітатором для тих кандидатів, які партії регіонів, які з одного боку не мають досвіду такої боротьби, а з іншого боку, ну, є певні неузгодженості на рівні округу.
Сам голова облдержадміністрації цього навіть не заперечує.
Никакую, скажем так, государственную, ни один из кандидатов в депутаты или народных депутатов, которые со мной ездили, они не вручали никто ни скорых помощи, если я вручал. А то, что они со мной были, скажем, на одной площадке и дарили какие-то подарки, ну да, это присутствовало.
Округ номер сорок вісім, місто Краматорськ. Юрій Боярський, партія регіонів, Володимир Ржавський, ВО «Батьківщина». Юрій Боярський представляє містоутворююче підприємство «Новокраматорський машинобудівний завод». Вважається правою рукою директора заводу Георгія Скударя, народного депутата партії регіонів. Боярський не має досвіду участі у політиці, але його врятує адмінресурс, який для цього округу є вирішальним, оскільки більшість мешканців Краматорська працюють на заводі. Володимир Ржавський від об'єднаної опозиції. Людина в окрузі відома. Він перемагав на проміжних виборах до місцевої ради представника партії регіонів. Був членом «Батьківщини». Після того, як його звідти вигнали, приєднався до фронту змін. Місцевий осередок «Батьківщини» протестував проти його висунення кандидатом, але нічого не змінилося. Сьогодні Володимир Ржавський – депутат міської ради. Округ номер сорок дев'ять, міста Дружківка, Костянтинівка, Костянтинівський, Красноармійський райони. Володимир Березін, ВО «Батьківщина», Денис Омелянович, партія регіонів. Володимир Березін – правозахисник, журналіст місцевої Костянтинівської газети, керівник екологічного руху «Бахмут». Знайшов радіоактивне звалище в регіоні, боровся за те, щоб його ліквідували. За словами експертів, це той випадок, коли опозиція залучила відомого громадського діяча. Денис Омелянович, бізнес-партнер Бориса Колесникова, має значні сільськогосподарські активи в цьому регіоні. За інформацією екологів, його підприємство завдає значної шкоди місцевості, з чим і бореться його конкурент від опозиції Березін. Омелянович також відомий тим, що різко спілкується з журналістами. Округ номер п'ятдесят, міста Димитров, Добропілля, Красноармійськ, Добропільський район. Леонід Байсаров, партія регіонів, Анатолій Зінченко, ВО «Батьківщина». Леоніда Байсарова називають людиною Віктора Нусенкіса, місцевого бізнесмена, головного спонсора православної церкви. Байсаров – гендиректор шахтоуправління Покровське, був депутатом облради. У місті багато шахтарів працюють на його шахті. Конкуренції як такої немає, відомий також різким спілкуванням з підлеглими.
сорока цветами.
И на четыре тетради расчетов. Была где такая курсовая?
Анатолій Зінченко після помаранчевої революції створив фракцію «Наша Україна в регіоні», відтоді обійшов усі опозиційні партії. Зараз у фронті змін. Округ номер п'ятдесят один, Микитівський, центрально-міський райони міста Горлівка. Володимир Вісьолкін, Об'єднана опозиція, Анатолій Гончаров, Партія регіонів. Анатолій Гончаров, кандидат від партії регіонів, генеральний директор державного підприємства «Артемвугілля», депутат обласної ради. Володимир Вісьолкін, місцевий бізнесмен, володіє підприємством, яке виробляє хліб. В середині вересня цього року написав заяву до міліції про побиття. Заявляв, що на нього напали конкуренти. Веде активну боротьбу із мером Горлівки Євгеном Клепою. Округ номер п'ятдесят два, міста Дебальцеве, Дзержинськ, Калінінський район міста Горлівки. Ігор Шкіря, партія регіонів, Володимир Проценко, ка пе у. Ігор Шкіря – народний депутат партії регіонів. На цьому окрузі було кілька його двійників, але вони одразу ж після реєстрації зняли свої кандидатури. Займається благодійністю, бізнес починав із продажу калькуляторів «Citizen» у дев'яностих роках. Сьогодні є почесним президентом виробничого об'єднання «Елітаж». Володимир Проценко, Комуністична партія, мер міста Дебальцеве, йому висловлювали недовіру. В дев'яностих служив обласному управлінні ес бе у, з дві тисячі сьомого року і дотепер заступник генерального директора ВАТ «Алчевськ-Кокс».